Вдалося нам встановити зв'язок з Уманню. Олег Ганіч, перший заступник міського голови, на зв'язку. Пане Олеже, вітаю.
Доброго дня, вітаю вас.
О, є зв'язок. А з чим пов'язані, можливо, такі проблеми?
Ну, дивіться, коли приїжджає велика кількість паломників, вони всі користуються мережею наших мобільних операторів, тому наші вишки не витримують, і у нас мобільний зв'язок трошки гіршої якості.
Ну, сподіваємося, що ми зможемо все-таки поговорити. Скільки разів, точніше, скільки паломників цього року ви очікуєте, незважаючи на всі рекомендації не їхати до Умані цього року?
По даним фонду Рабі Нахмана, який нас запевнив, що турагенції продали вже більше 30 тисяч квитків на авіарейси та перевезення до міста паломництва в місто Умань, тому очікуємо понад 30 тисяч паломників.
Ну, але я пам'ятаю, минулого року були історії, коли офіційно це одна цифра, але ще багато людей їдуть неофіційно. Таких паломників ви теж якось спробуєте облікувати?
Попередній рік всі заїхали, всіх облікували, тому що був військовий стан і війна, як і цього року. Тому всі до єдиного паломники, які заїхали, попередній рік було 23 тисячі паломників. Це були і офіційні дані, ну фактичні могли відрізнятися там 200, 300, 500 чоловік максимум.
Тобто, якщо минулого року 23, а цього року ви кажете понад 30 тисяч, то це таке серйозне збільшення.
Це та кількість, яка приїздила до нас до коронавірусу та в мирні часи, коли не було війни.
Тобто ви хочете сказати, що цього року ви очікуєте таку ж кількість паломників, як і до коронавірусу? Тобто це все повертається в звичний режим?
Ну, для паломників це повертається дійсно в звичний режим, тому що по їхній вірі вони повинні Новий рік провести так, як їм заповів Рабі Нахман, до якого вони їдуть до цієї могили, що якщо вони проведуть святкування Нового року Рош га-Шани тут біля могили цадика Нахмана, то в них цілий рік буде щасливий, добрий, веселий і щедрий. Ну, це їхнє таке розуміння. Тому вони дуже активно їдуть, не дослухаються ні до кого, ні до своєї влади, ні до наших застережень. Їдуть, не взираючи ні на що.
Ну добре, але оце святкування Нового року, воно дуже часто відбувається настільки гучно і енергійно, назвімо це так, що українській поліції доводилося не те, що свої всі сили застосовувати для того, щоб цю енергійність якось стримувати, але я знаю, що була співпраця навіть з ізраїльською поліцією, які теж приїздили для того, щоб своїх співгромадян тримати інколи в межах допустимого. Цього року теж планується тоді така співпраця? І чи вистачає у вас локально сил для того, щоб громадський порядок тримати під контролем?
Так, дивіться, щороку приїздить до міста Уманя ізраїльська поліція, які забезпечують правопорядок разом з нашою поліцією. Але основну роботу робить наша поліція, тому що з'їжджається дуже багато працівників поліції, які забезпечують і в попередньому році, і в цьому році комендантську годину, не дивлячись ні на що, з 0 годин до 4 години ранку на вулицях навіть паломництва нема жодного паломника, тому що поліція виконує справно свою роботу. А поліція Ізраїлю виконує таку наглядову позицію, тому що вони не мають якихось прав в Україні, тому просто для того, щоб якимось чином бути комунікаторами між нашою поліцією та паломниками, тому що вони їх краще слухаються. Але наша поліція, повірте, дуже гарно виконує свої зобов'язання і змушує їх виконувати всі наші закони та правила згідно воєнного стану.
Не сумніваюся, але чи вистачає нашої поліції і чи не відволікається вона в такому разі від інших нагальних справ в воєнному стані?
Дивіться, що в попередньому році, що в цьому році кількість поліції вистачає. Чи відволікають, не відволікають, не наша компетенція, не знаємо, але та кількість, яка приїздить щороку, вона достатня для того, щоб навести порядок в нас в районі паломництва.
Зрозуміло, дякую. Ну, сподіваюся, все відбудеться мирно і вистачить в разі потреби, хоча це теж під питанням укриттів, тому що Умань, на жаль, перебувала теж під серйозною загрозою російських атак. Олег Ганіч, перший заступник міського голови Умані, був гостем нашого ефіру.